Експосадовець Міноборони пробачив бізнесмену борг у дев'яносто чотири мільйони. А екс-керівник столичного метро свідомо ризикував безпекою пасажирів. Т Ц К розпускають, а ТЦКшників відправляють на фронт. Ел Ге Бе Те-фестиваль хочуть провести у День пам'яті жертв Голодомору. Україна готова поділитися ресурсами в обмін на мир. А влада вже готується до президентських виборів. Мене звати Катерина Колган, і я разом з колежанками розкажу вам, що відбувається з Україною сьогодні. Вмикайте таймери. Нові новини від Трампа. двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року Україна може обрати нового президента. Про це пише The Economist.
Зараз мова йде лише про Дональда Трампа та гру в очікування. На вустах київських політиків зараз дві дати: двадцяте січня двадцять п'ятого року, дата інавгурації Трампа і перший момент для будь-якого можливого припинення вогню та скасування військового законодавства. І двадцять п'яте травня – найближча обговорювана дата виборів.
Офіс президента цю інформацію заперечує. Та поза очі вже ширяться чутки про активізацію штабів. Мовляв, вони вже працюють над списками потенційних кандидатів.
Представники одного ймовірного конкурента Володимира Зеленського в президенти кажуть, що Україні потрібні вибори, але вони хвилюються щодо того, щоб зробити публічну заяву з цього приводу, побоюючись різкої негативної реакції з боку Офісу президента.
У те, що Зеленський повторить власний успіх дві тисячі дев'ятнадцятого року, автори матеріалу не вірять. Ба більше, вони взагалі не впевнені, чи треба йому йти на вибори.
У Зеленського є тільки один варіант, щоб вийти з неушкодженою репутацією. Тобто провести вибори без нього і увійти в історію як людина, яка об'єднала націю у війні. Альтернативою є ризик бути пов'язаним із військовим крахом або неповним миром.
Але хто може скласти йому конкуренцію? От, наприклад, Валерій Залужний. А що? Книги пише, підтримку населення має, хоч амбіції свої ще не озвучує. Нині екс-головнокомандувач працює послом України у Великій Британії. Або ж політики минулого теж не поспішають на пенсію. Такі от справи. Схоже, президентство Трампа готує світу і Україні багато сюрпризів та викликів. А чи вважаєте ви доцільним вибори під час війни? І за кого би проголосували? Напишіть у коментарях. Т Ц К розпускають? Із МСЕК уже покінчили, то невже на черзі друга найскандальніша установа? Ні для кого не стане новиною те, що методи роботи Т Ц К із залучення до оборони країни, м'яко кажучи, викликають обурення суспільства. Ба більше, нерви здають і в самих ТЦКшників, які готові навіть кулю в лоба собі пустити.
Тож, чи на краще такі кардинальні реформи? Куди подінуть чинних ТЦКшників і хто візьме на себе їхні обов'язки? І невже в нашої країни є час і ресурси на створення нових структур? Розкаже наша Анастасія Гаврилова.
Пропоную почати з передісторії. У представника столичного Т Ц К увірвався терпець настільки, що він взяв пістолет і вистрілив собі в голову. Ледь не вчинив це представник Печерського територіального центру комплектування та соціальної підтримки майор Андрій Воєводін. Чоловік дивом вижив, але перебуває наразі у комі. Я сподіваюся на швидке одужання майора, аби почути від нього правду. Адже Міноборони й інші органи мовчать. Правду про передсмертну записку, в якій Андрій Воєводін написав: «Втомився. Вибачте». Ці слова, звичайно, можна трактувати по-різному. Напружений графік, непорозуміння з керівництвом чи тиск з боку населення. Адже ні для кого не секрет, що Т Ц К потрапило під неймовірну критику з боку суспільства, і народ вже не готовий грати в ігри «хороший та злий ТЦКшник». Особливо після скандальних інцидентів. Ось один із них.
Що не так? Так, вдівайтеся, ну хлопці. А можете гуліти нахуй. Один словом, під хуй то не йде. І шукати ніхто не буде. Аж та поліція, яка приїде, не буде шукати.
Побиття цивільного й погрози пістолетом. Саме так працювало Т Ц К на Львівщині в місті Самбір. Харків'янина тримали більше п'яти діб, а коли йому віддали телефон, то йому довелося публічно просити про порятунок.
Помогите, пожалуйста.
За справу тоді взялося Д Б Р. Відсторонили причетних від роботи, відкрили кримінальне провадження за фактом знущань. Але далі тиша. Минув рік, а новин жодних. Тож ми маємо тільки здогадатися, ТЦКшників покарали чи зійшло з рук? Подібні випадки стали вагомою причиною для розформування Т Ц К. Їхня майбутня діяльність зараз взагалі під питанням – буде процвітати чи полетить слідом за МСЕК. Розформувати територіальні центри комплектування запропонувала тимчасово слідча комісія Верховної Ради України. А Міноборони вже начебто займається реалізацією нової реформи. З такою заявою вийшла Юлія Яцик, заступниця голови комісії.
Ми також запропонували в своєму звіті Розформувати Т Ц К як орган і створити, ну, цим зараз займається Міноборони, такі рекрутингові центри з числа, в тому числі, цивільних осіб.
Оце так новина. Тобто згодом мобілізацією займатимуться цивільні. Але давайте спочатку. Тимчасова слідча комісія Верховної Ради України була створена у вересні дві тисячі двадцять третього року. Очолила її нардепка Анна Скороход. А займалася ця комісія протягом року розслідуванням можливих фактів порушення законодавства України у Міноборони, Зе Ес У та інших військових формуваннях. Ось таких, як, наприклад, Т Ц К, на працівників яких надійшло чимало звернень від військових.
Проблеми силової мобілізації та незаконного утримання військовозобов'язаних у приміщеннях Р Т Ц К та С П, направлення на В Л К триста тридцять п'ять. Ненадання відстрочки або затягування розгляду документів Р Т Ц К та С П двісті шістдесят чотири.
Тож, враховуючи ці скарги і неналежну роботу, комісія запропонувала поповнити армію самими ТЦКшниками.
Більше того, працівники військовослужбовці терцентрів комплектування військовослужбовців є військовослужбовцями, які можуть ефективно виконувати свої завдання в зоні бойових дій, наприклад.
Військових на фронті дійсно не вистачає. То це розформування наслідок посиленої мобілізації чи покарання за провалену? Нардеп Юрій Камельчук стверджує, що все просто. Той, хто не впорався з одними завданнями, нехай виконує інші.
А там працює надто багато людей, надто неефективно. дев'яносто дев'ять відсотків їхньої роботи може бути автоматизовано.
Скільки це в цифрах, невідомо, але для створення нових бригад точно вистачить.
З чисельності е, сьогоднішньої кількості військовослужбовців Т Ц К можна створити більше десяти повноцінних бригад.
Без Безуглої теж не обійшлося. Вона тут як тут, вже все підрахувала.
Щонайменше п'ятдесят тисяч військовослужбовців Т Ц К та С П змогли б поповнити ряди необхідних бойових підрозділів.
Тож кардинальні рішення і нова реформа на підході. Але чи буде нова система ефективною? Для цього давайте розберемося з нинішньою системою Т Ц К. Що з нею не так? І взагалі це розформування вирішить існуючі проблеми?
Оце отак виглядає той популізм, який вбиває країну. Т Ц К – це старий і ржавий радянський автомат. Але проблема в тому, що воювати із голими руками набагато гірше, аніж із старим радянським ржавим автоматом.
Максим Жорін, заступник командира третьої штурмової бригади, теж не промовчав і висловив збентеження на своїй сторінці у соціальних мережах.
Проблема у нас не в структурі під назвою Т Ц К, а в її корумпованості. Так боріться з корупцією, а не придумайте нові установи, які, впевнений, будуть такі ж корумповані, ще й абсолютно неефективні.
Народ, але поки що не панікуємо і чекаємо офіційних рішень від Міноборони. Конкретики наразі замало, тому ми можемо тільки пофантазувати. Якщо реформі все ж бути, то якою вона має бути в ідеалі?
В їхній роботі не так те, що вони виконують, е, крім своєї роботи, ще й не свою. Справа в тому, що по-хорошому ТЦКшник взагалі не мав би виходити на вулицю. Він мав би сидіти в себе в Т Ц К, отак, як сидять, наприклад, чиновники у ЦНАПі. От до них приходять громадяни, і вони їх там обслуговують в рамках своїх повноважень.
Тож реформа Т Ц К – популізм чи реальні структурні зміни? Час покаже. Шановні глядачі, як ви ставитеся до такої реформи? Діліться думкою в коментарях.
Ну а далі новина, яка точно шокує кожного. Лікарі військово-лікарських комісій отримали негласну вказівку визнавати придатними до військової служби майже всіх призовників. І це не жарт. Про це заявила народна депутатка, голова тимчасово слідчої комісії Верховної Ради Анна Скороход.
Нам неодноразово самі лікарі говорили, і вони негласно нам допомагали в тому, що у них є як вказівка, що всі придатні, а непридатні – то окрема каста.
Що це за каста, Скороход не уточнила. Але ми з вами здогадуємося, бо ж щодня дізнаємося, хто і як відкупився. І нагадаю, що раніше член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки Олександр Федієнко розповів, що в Україні почали мобілізувати людей з ВІЛ та з відкритою формою туберкульозу. А нещодавно мобілізували людину, яка взагалі не чує. Як вам таке? Напишіть у коментарях. У Києві запланували провести ел ге бе те-фестиваль. І все б нічого, але дату призначили на День пам'яті жертв Голодомору. Так-так, вам не почулося. Представники «Київ Прайд» анонсували проведення у столиці благодійного освітнього фестивалю «Квір Пропаганда Фест» двадцять третього та двадцять четвертого листопада. Дивіться самі.
Вихідні створені для того, щоб відновлювати баланс квірності в інформаційному просторі та поповнювати власні знання. Тому Квір-Пропаганда Фест пройде у суботу та неділю, двадцять третього та двадцять четвертого листопада відповідно.
Очевидно, що у мережі обурились, адже День пам'яті жертв Голодомору – це день жалоби за українцями, замордованими радянською владою. Більшість дописувачів у коментарях зауважили, що захід ел ге бе те-спільноти можна було би провести в якийсь інший день, якщо він вже такий необхідний.
двадцять третє листопада – День пам'яті жертв Голодомору. Що це за ганьба? Влаштовувати паради і фестивалі в такий день?
Ви в курсі, що двадцять третє листопада – День пам'яті жертв Голодомору? Чи вам начхати на українську кров, що досі не окупилася?
А ви що скажете? Це все провокація чи просто не подумали? Напишіть у коментарях. Природні ресурси в обмін на мир? З таким резонансним матеріалом напередодні вийшло видання «Політіко». Журналісти стверджують, що президент Зеленський пропонує Заходу, а саме новій адміністрації Трампа, природні ресурси України в обмін на допомогу у війні. І Трамп буцімто не проти. Аналітики вже називають цей план принаймні реалістичним. Та як це насправді і чи може Р Ф втрутитися і все зіпсувати, далі розкаже наша Вероніка Вєремєєва.
дев'ятсот дев'яносто четвертий день повномасштабної війни. Українці героїчно б'ються, але росіяни пруть далі. Очевидно, що мир Путіну не потрібен, що би не робила Україна та її міжнародні партнери. Особлива увага завжди припадала на Штати, нашого ключового партнера і найбільшого з точки зору загальної допомоги. І от у С Ш А вже зовсім скоро у президентське крісло сяде Дональд Трамп. Не сказати, що особливо прихильний до України, але що сказати про нього точно можна, він бізнесмен. Тож фінансовий чинник грає для нього вирішальну роль. От і Зеленський робить з розрахунку на вищесказане хід конем. Пропонує в обмін на допомогу С Ш А українські природні ресурси. Принаймні про це пише видання «Політіко».
У Києві усвідомлюють, що підхід нової адміністрації Трампа до України буде прагматичним, тому план перемоги має довести партнерам, що допомога країні – це вигідна співпраця.
Ніяких інших конкретних деталей видання не називає. Однак давайте проаналізуємо, чи реальний такий варіант для України, а головне, чи рятівний. І так, для кращого розуміння, тільки на Донбасі і Дніпропетровщині природних ресурсів на сім трильйонів доларів. А по всій Україні вартість копалин складає, присядьте, бо цю суму навіть важко уявити, чотирнадцять і вісім трильйонів доларів. Такі підрахунки провело видання Forbes, і ця цифра насправді може бути набагато більшою, оскільки дослідження підземних скарбів не робили вже багато років. І тут варто зазначити, своїх загарбницьких планів на наші корисні копалини Р Ф навіть не приховує. І рухаються вони в прямому сенсі слова буром до українських надр. Як стверджує речник оборони Півдня Владислав Волошин, росіяни з дня на день можуть розпочати штурм на Запорізькому напрямку. А саме там знаходиться літій, один із ключових компонентів у виробництві сучасних акумуляторів для смартфонів та електрокарів.
Це просто неймовірна кількість е, покладів, яка дасть можливість мати дешевий ресурс для економіки Китаю. І, по суті, Росія е, таким чином буде просто розраховуватися з Китаєм за їх допомогу. Як зараз розраховуються нафтою, газом, іншими е, якимись своїми ресурсами, там пів Сибіру вже вирізали, дерева нема.
У Донецькій області поклади літію є поблизу Курахова, де просто зараз тривають кровопролитні бої. Наразі Шевченківське родовище на території підконтрольній Україні. Покровськ, куди теж тиснуть росіяни, це взагалі майже вся металургійна галузь України.
Якщо ми подивимося, куди вони зараз рухаються, в сторону Покровська, то це, відповідно, коксівне вугілля, яке залишилось одне таке родовище в нашій країні, від якої залежна, від якої залежний цілий металургічний комплекс нашої країни.
І ці поклади неабияку роль грають і для наших західних партнерів.
В Україні зосереджені поклади корисних копалин, які входять до переліку критичних для Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки та Канади. Серед них літій, рідкоземельні елементи, титан та інші.
І те, що у С Ш А є не лише зацікавленість, а прямо таки важлива потреба, підтверджують і фахівці Американської обсерваторії конфліктів і навколишнього середовища.
У східній частині України є великі родовища гафнію, ніобію, танталу, берилію, цирконію тощо. Вони могли б забезпечувати до тридцяти п'яти відсотків від усього світового виробництва. Таким чином, українські ресурси забезпечили б незалежність Є С та С Ш А від постачання із Китайської Народної Республіки. Одночасно К Н Р також воліє взяти участь у розробці українських надр.
На тепер, звісно, невідомо, як воно буде. Немає навіть достеменного підтвердження, що пропозиція була і вона зацікавила партнерів. Але вже зараз однозначно можна сказати одне. Такий варіант посилить Україну, зміцнить Штати і послабить Росію, яка не вкраде наші природні ресурси. А заразом позбудеться вагомого ультимативного важеля. А чи підтримуєте ви вірогідність надати Заходу українські природні ресурси в обмін на допомогу у війні? Напишіть у коментарях.
дев'яносто чотири мільйони. Велика цифра, правда? Саме на таку суму експосадовець Міністерства оборони пробачив державну заборгованість львівському бізнесмену-корупціонеру. Давайте поясню. дві тисячі двадцять третій рік. Бізнесмен Ігор Гринкевич укладає договір з Міністерством оборони на постачання військового одягу. Сума чимала – півтора мільярда. Але от халепа. Ані виробничих можливостей, ані домовленостей для забезпечення належного виконання угод підприємство не мало. Терміни постачання були просрочені. Відповідно, весь цей час нараховувалася пеня, яка добігла до дев'яноста восьми мільйонів. І знаєте, я навіть не здивована, що відповідну суму ніхто виплачувати і не збирався. Ділки одразу попросили перерахувати штрафи і звернулися до виконуючого обов'язків директора профільного департаменту Міністерства оборони. І що ви думаєте? Санкції зменшили у майже двадцять два рази – до чотирьох з половиною мільйонів.
Ну, хіба не диво? Припускаю, що угода була вигідною для обох сторін.
Посадовцю повідомлено про підозру у зловживанні владою або службовим становищем. Частина друга, стаття триста шістдесят четверта Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання до шести років позбавлення волі.
Власне, нагадаю, що Ігор Гринкевич звинувачений у шахрайстві на майже мільярд гривень. Затримали його під час спроби дати хабар у п'ятсот тисяч доларів одному із керівників головного слідчого управління Де Бе Ер. Не вийшло. Тож вже майже рік злочинець перебуває під вартою, де йому і місце. І як вам такі новини? Напишіть у коментарях. Пам'ятаєте грудень дві тисячі двадцять третього року? Частину синьої гілки київського метро тоді довелося закрити на ремонт. І це спричинило справжній транспортний колапс у столиці на два-три тижні. Власне, відкрили цієї осені. Так от, до чого це я? Всього цього могло і не статися, якби екс-керівник метрополітену Віктор Брагінський виконував свої обов'язки належним чином. Нині йому повідомлено про підозру у службовій недбалості.
За даними слідства, підозрюваний не проводив оцінку ризиків виникнення надзвичайних ситуацій на об'єктах ка пе «Київський метрополітен», не вживав заходи щодо забезпечення довгострокової служби штучних споруд та запобігання появі їх несправностей.
Як наслідок, окремі елементи тунелю зруйнувалися, у підземку потрапила вода, по стінах пішли тріщини. Капітальний ремонт перегінного тунелю обійшовся у триста сімдесят мільйонів гривень. До речі, щодо Брагінського. Під час розслідування у посадовця виявили п'ятдесят мільйонів гривень незадекларованих доходів. В декларації чиновника все як ми любимо. Три квартири, два будинки, дві земельні ділянки. Але більше запитань виникає до статків родичів Брагінського. Так його мати, пенсіонерка, подарувала посадовцю два мільйони двісті тисяч. А сама стала власницею одразу двох двокімнатних квартир в новобудові Ж К White Lines. А колишня дружина Ольга придбала квартиру у Ж К Річмонд на Печерську, новенький Лексус та дві ділянки в Козині, де зараз будує дім. Джерела покупок невідомі. Брагінські стверджують, що розлучилися понад десять років тому. Та їхні колеги пліткують, що подружжя і досі разом. Поки триває розслідування, залишається сподіватися, що наступні керівники будуть кращими. Вірите? Напишіть у коментарях. Скандал. Німецький політик пішов у відставку через фото секс-ляльки з нацистською символікою. На шиї ляльки петля, сама вона одягнена у футболку з назвою футбольного клубу «Санкт-Паулі». Символіка клубу є і на голові ляльки. Ось тільки літери дуже схожі на абревіатуру нацистського ес ес.
Перформанс обернувся для політика швидкою відставкою з партії Християнсько-демократичного союзу. Жителі Німеччини опубліковане фото теж не оцінили, а клуб взагалі погрожує судом. Сам чоловік тепер запевняє, що це все була дурниця. Які ж все-таки цікаві в них політики? Перший зашквар і вже відставка. Згодні? Напишіть. Ну а далі історія, яка запросто тягне на сюжет для гостросюжетного бойовика. Українця в Таїланді пограбували на п'ятсот тисяч доларів. Як повідомляє видання The Nation, українець прийшов в готель до знайомого ближче до опівночі. А коли пішов у туалет, виявив, що там ховалися чоловіки у масках. І коли українець туди зайшов, накинулися, зв'язали і почали погрожувати ножем і молотком. Вимагали, аби чоловік переказав півмільйона на їхній криптогаманець. Після переведення грошей злочинці, серед яких були двоє українців, вірменин та росіянин, прив'язали потерпілого до ліжка в готельному номері і втекли. Але недалеко.
Чотирьох підозрюваних заарештували в понеділок о першій годині ночі в готелі «Палм Інн». Після того, як їх передбачувана жертва двадцятитрирічний В'ячеслав Лейбов подав заяву в поліцейський відділок Камала на Пхукеті в неділю. Нападникам інкримінували грабіж із застосуванням зброї та незаконне затримання.
Зі слів поліції, один із підозрюваних знав, що потерпілий зберігає велику кількість криптовалюти, тобто до злочину готувалися. Власник готелю, де, власне, і відбувалося пограбування, розповів, що бачив, як Лейбова зв'язали люди в масках, але думав, що вони знімають контент для YouTube, оскільки не чув звуків боротьби. Тому буцімто і не викликав копів. Ну, хіба не готовий сюжет фільму? А як вам уся ця історія? Напишіть у коментарях. І поставте лайк цьому відео. Для нас це важливо. Конвертуйте свою ненависть до окупантів у донати на Зе Ес У. Побачимось!